Вітаю моїх глядачів, моїх любих запоріжців. Зараз уже п'ятнадцята двадцять п'ять, сьогодні п'ятнадцяте серпня. І я буду робити розклад для Шевченківського району міста Запоріжжя. Подивимося, що як воно буде на три доби. Починаємо з першого Шевченківського. Ну, поки що я не бачу нічого поганого. Ну, скажімо так, буде все більш-менш нормально. Звісно, ця карта, вона така стрьомненька, але тут лягає гарна карта, так що все буде нормально. Так, другий Шевченківський. Бачите, да? Тобто тут може щось проігратися по розвілки, ось ідуть зміни по крисам. Але, по ідеї, ну, якщо брати отак, да, сюди, вроді як нічого, пройдемо по клеверу. А я вам, в принципі, хочу сказати, що, мабуть, воно не просто пройде по клеверу, а навіть якщо піде і в цю сторону, воно теж буде незначно, незначно. Ось так. Далі дивимося третій Шевченківський. Зараз ж яка. Ну, трошки є якийсь напряг тут, ну, конкретно, щоб тут щось таке було, я не бачу. Да, є така ось історія, вона вилазить, і клевер теж не просто так по хресту йде, тобто щось таке воно, да, бачите, тут і нове, і дитина, тобто якась історія може статися, але вона така, знаєте, по-перше, з питанням, по-друге, вона незначна буде. Дивимось військове містечко.
Ну, от чітко, бачите, як показало. Тобто сонечко лежить між крисами і дитиною. І я так розумію, що ці пошкодження, вони як п'ятдесят на п'ятдесят, вони будуть трошки змазані такі, вони не будуть щільними, тобто воно буде таке щось незначне, і клевер теж то показав. Так, далі дивимося. Якось так, бачите, воно як, як, як от, от хоче, а не виходить. Ну, ось отак от. От хоче зачепити Запоріжжя, а ось якось проносить мимо, знаєте, поки що, як кажуть. Ну, це їх бажання, вони ж планують, куди кидати, вони вже другі сутки по степному б'ють. Чи степове, чи степне, я не пам'ятаю назву, ну, верніше, я путаю. Вибачте. Так, далі. А, теплічний район теплічного комбінату. Ну, теплічний комбінат, трошки у вас тут така смурна ситуація, будуть такі трошки, знаєте, загрозливі моменти. Туча — це таке діло, тут ще й по луні воно йде. Ну, добре. Ну, це, в принципі, взагалі хороша карта, просто вона не просто так вийшла тут. Не просто так. Ну, в принципі, в принципі, в принципі, непогано, непогано. Розрулиться. Так. Далі посілок Зелений Яр. Бачите, як закручується? Просто закручується ситуація, от закручується, закручується. А, щось тут таке буде, але, скоріш всього, що наші зіб'ють цю ситуацію. Тому що ось воно зміни по хресту, щось нове, пов'язане з таємницею, зі зміями, але ось, ось рішення питання буде таке ось, бачите? Все, закріпилося. А ось, бачите, звідки воно починається, чому тут лілія впала? Тому що ось уже починається ця історія. Ось так. Далі посілок Д Д.
Такого ще не було, щоб я думала одне, казала інше. Так, хоча, бачите, всі такі карти, от, бачите, йдуть проблеми, йдуть, йдуть зміни, проблеми, все по тучам іде. Будуть працювати, але проблеми є. Конкретного удару я не бачу, але ось таке воно нагнітення якесь іде. От кольцо лежить між а, письмом і луною. Тобто тут буде оце тіліпання йти. Ну, в общем, знаєте, такі дні, такі вони дуже е, напружені якісь будуть. От, е, це видно по составу карт. От зміни ось підуть по букету, але ну, такі собі будуть дні, мутнуваті такі, знаєте, якихось, якісь по енергетиці не дуже. Не дуже. Але, бачите, от якось таке воно все з таким от неприємним якимось е, шлейфом таким іде. Ну, негативу, негативний шлейф і е, конкретно руйнування від ударів – це різні речі. Так що сподіваюсь, що на Д Д буде все нормально. Так, далі йдемо посілок Калантирівка. Посілок Калантирівка, криски у вас лежать, бачите, з лисичкою. Ну, тут якось більш-менш. О, тут вроді як також, але все ж таки з таким якимось, да, з якимось таким нервовим, клопотним, нечотким розумінням того. Таке от, знаєте, ну, на лисичку давайте кинемо. Ну, тут ладно. Оця історія, вона дуже стрьомна тут, люди. Хоча воно вроді проходить по букетику, але оця історія дуже неприємна. Так, вона, будуть клопотання, будуть старатися захистити це все. Але по луні може якесь відлуння ось так. Знаєте, Ну, вроді як нічого, вроді як нічого повинно бути, все ж таки нормально. Сподіваюся, навіть якщо так по дитині, ну тут дитина зрізається і йде сонце. Ну, вроді як нічого, вроді як нічого. Так, такі тяжкуваті карти, якось для букетика м-м- малувато. Ну, дай Боже. Давайте глянемо посілок Ліванівський. Бачите, яка тут закручується, отут, от, ось воно йде. Що, що тут по якорю? Ну, от, дивіться, який набор. Дитина, нове, сповіщення, плани, робота і пройде по клеверу. Ну, по малому, по, по меншому варіанту прийде і, і пройде, і вроді як тут клопоти ще йдуть. Чому я оце сказала, що ось воно почалося, ця робота. Ось вона почалася, це наш буде план, бо це наша робота, будемо оповіщати, будемо працювати і зробимо все по клеверу. Але отут от лежить така історія, що тут може все ж таки таке щось бути по дитині, але воно незначне. Скажімо так, тут більш-менш якось. Хоча тут змія, ось ця, ось ця людина, ну, більш-менш. На посілок Дмитровський. О, наборчик. Бачите, як закручується? Просто закручується. Практично кожна карта, треба її дотягувати, докладати. Не дуже спокійна буде ситуація, от якось так, не дуже спокійна. Але бачите, криси лежать між домом і лелеками. Ну, річ у тому, що тут змія. Е, то тут е, так собі, знаєте. Тут от є шанси, що може щось таке незначне трапиться, бо тут і по дитині, і тучі, і хрести. Коротше кажучи, але все ж таки я сподіваюся, що повинно бути все добре. Це моє особисте відчуття. Так що подивимося. І зараз подивимося ми по, по людям.
Так, ну башню подивимося. Ну, бачите, трошки йде така якась, а, моменти, йдуть проблеми, а, даже щось таке, знаєте, ну, оці карти гарні, тут я нічого не можу сказати, тут і стабілізація, і рост, все нормально. Оці карти, звісно, кольцо лежить тут між негативних карт. Тут у людей, по-перше, будуть, а, ну, скажімо так, опять ті ж самі травми йти, ті ж самі проблеми, верніше, йти по здоров'ю, по горам, да? Башня – це психологічні або, ну, коротше, тут можна сказати, що тут я не бачу тут іменно. А ну, зараз ще отак нагору покладу. Ні, я не бачу, щоб тут були якісь тяжкі, тяжкі речі. Так, це можуть бути якісь хронічні від цього всього, психологічні, ну, таке щось може статися. А так, це серце, тут, тобто, якось тут немає колющих, режущих. Башня, так, вона може проігратися по травмі, але вона лежить між позитивних карт, то тут я нічого такого не можу поганого вам сказати. Ось і все, я вам показала Шевченківський район. Дуже вдячна вам за те, що ви дивитесь моє відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і почуємось, па-па.